Прямо як Ісусу. <laughs> Я взагалі до армії діла ніякого не маю, кажу, я в тому не бум-бум. Каже, комп'ютерні ігри граєш? Кажу, граю. В кепочки, футболочки. Виліз з башні танка, сидить, курить. Дали підкурити йому. <laughs> Два трьохсотих, що були, вони задвохсотилися. Тобто, не знаю, чи кров'ю стекли, чи замерзли. Гасити підів пачками. Так, щоб вони сюди не пхалися і зрозуміли, де їхнє місце знаходження. Це саме більше задоволення, яке мені приносить. То в загальному, в принципі, навіть не посчитаю. Позивний ШЕВА. В основному я, в принципі, мавікіст. Я є пілот, пілот універсальний, тобто літаю і днем, і вночі, і зі скидами. тридцять три. Прямо як Ісусу. <laughs> В цивільному житті займався будівництвом. Я цікавлюся комп'ютерами. Мені то є цікаво просто. Я більше до того маю розуміння. На роботу ходив будівником, а в період часу, коли мав вільний, комп'ютерами. Одружений, люблю своїх дружину, сина, маму, бабу, всіх люблю. Потрапив як? Виходив просто на перериві до магазину, приїхали ер те це ка перевірити документи. І отута тепер воюю за нашу рідну Україну. Мав бути міномет. Тоді приїжджали потім так звані покупці, приїхали, запиталися, сто сорок перша бригада питається в мене, каже, а ти сам звідки? Кажу, з Волинської області. Ага, зрозуміло, значить, ти йдеш до нас. Питається мене, каже, вже на штабі, ким хочеш бути? Кажу, та, в принципі, я взагалі, кажу, не знаю, кажу, ким хочу бути. Ну, я взагалі до армії діла ніякого не маю, кажу, я в тому не бум-бум. Каже, комп'ютерні ігри граєш? Кажу, граю. А що саме граєш? Ну, кажу, різне, кажу, в основному, кажу, стрілялки всякі. Ага, каже, значить, підеш пілотом. Так мене і записали пілотом. Потім відправили на навчання, вивчився. І от так і став пілотом. Ні. По-різному давалося кожному. Комусь давалося це навчання, хтось вмів, хтось мав розуміння в тому, а хтось взагалі не міг. От е, теорію, основну теорію там, по мавіках, там, з чого він складається, там батарейки, там обладнання і тому подібне, це він мав розуміння. А щоб, щоб просто взяти і взлетіти, і зробити правильну траєкторію, і всі правильні польоти, так як воно має бути, то ну, це йому не давалося. Тому пілоти різні.
Було по-різному. Моментами було дуже важко, бо моментами було не знав, куди пошлють, моментами не знав, що від мене будуть потребувати. Але якось адаптувався. Ну і зараз от вже в пілотах, вже знаю конкретно свою точку зору, свою точку польоту і своє місце знаходження. Я знаю конкретно свою задачу, яку потрібно виконувати. А виконувати задачу потрібно тільки в одному випадку, коли лізуть підри. Що треба робити? Валити нахрен. Косити їх пачками, щоб вони сюди не пхалися. При потребі е, вилітаю з скидами. Тобто, якщо інтенсивний натиск ворога йде в нашу сторону, тоді справді треба вилітати зі скидами. Якщо ти маєш на позиції своє Б К, маєш свої скиди, і ти бачиш, що вони інтенсивно починають наступати, то справді треба тоді приймати рішення на місці, їх відсовувати назад. Якщо інші пілоти мають змогу також вилетіти з бімбами, або так звані F P V, чи арта, міномети і тому подібне, тоді справді потрібно вилітати в розвідку, щоб їх підкоригувати, щоб вони конкретно дали бій так званим ворогам. Був інтенсивний штурм. Вночі було виявлено дев'ять чи десять ворожих машин, які висадили піхоту, і вони почали інтенсивно наступати. Тоді в даному випадку вийшла така ситуація, що майже всіх пілотів відправили на лівий фланг по тій самій причині, що почали інтенсивно штурмувати наших бійців, які сиділи в укритті, які тримали позицію. Тому відправили всіх туди. А правий фланг е, залишився я один. Мій екіпаж е, залишилися самі. І ми інтенсивно стримували, наскільки це могло вдалотися. Когось задвохсотили, когось затрьохсотили, але все-таки ми їх стримали і вони відступили назад. В моїх підрахунках е, получилося п'ять е, трьохсотих, один двохсотий. Но після детальнішої розвідки, вже після скидів, е, оцих два трьохсотих, що були, вони задвохсотилися. Тобто, не знаю, чи кров'ю стекли, чи замерзли. Ну, ситуації там різні бувають. Моментами буває, що задачі, які поставляють чергові, не встигаєш просто зрозуміти, що вони від тебе хочуть, як це зробити і тому подібне. Але я виходжу з даної ситуації. Просто викручуюся, роблю так, як вважаю за потрібне, і тоді в даному випадку, да, вони всі довольні і все красиво.
Там ліс такий, було три техніки. І по центральній техніці виліз підрок. В кепочки, футболочки. Виліз з башні танка, сидить, курить. Ми його висікли, еф пі ві, скиди, будьте добрі. Раз, все, йому прилетіло. Оце справді було що запам'ятати. <laughs> Дали підкурити йому. <laughs> Є до чого стрімитися, є чому цікавитися, чогось не розумію, питаюся в побратимів. Якщо побратими не знають, то стараюся дану ситуацію знайти в інтернеті. Щось, ось теж також був випадок, зараз був на роботі, листав TikTok. І в TikTok мені пролиснула фішка на мавіки наші, кріплення до спарок. Я скинув зразу в групу, наш командир підрозділу зразу оперативно спрацював і вже замовив, вже двадцять штук до нас їде ті кріплення під спарки. Все оперативненько, все красиво в нас працює, нема ніяких затримок. Якщо хтось щось бачить, якісь нормальні теми по, по наших мавіках, по дронах, зразу стараємося це все комплектувати, заказувати і тому подібне. Так само скиди, стараємося замовляти, які найновіші, які більш ефективніші, так, щоб не було затримок ніяких. Ми всі постійно друг другу допомагаємо, постійно друг друга підтримуємо. Якби ми друг друга не цеплялися один за одного, то ну, не знаю, якби, куди би то все занесло і що би там відбувалося. Були випадки, що ми приїжджали додому вже з роботи, відпочивали буквально, може, якусь сутку-півтори, і наших пацанів розбирали, і їх починали бомбити там. І їх мусили з таміці витягувати, забирати назад додому, ми мусили виїжджати знов. Гасити підарів пачками, так, щоб вони сюди не пхалися і зрозуміли, де їхнє місце знаходження. А їхнє місце знаходження в, тій, в тому сральнику, звідки вони вилізли. Це саме більше задоволення, яке мені приносить. То в загальному, в принципі, навіть не почитаю. Там тих, що висік, в основному то знаходилися піхота і то, що вони на мотоциклах заїжджали неодноразово або на квадриках. То таких підрахунків навіть не знаю, я не рахував. Ну, достатньо. Більше як достатньо було знаходжено, виявлено і знищено. За допомогою дружніх побратимів, епівішників, бомберів було знищено і далі вони не просунулися. Так що стараємося, стараємося тримати лінію оборони, щоб вони сюди на нашу рідну Україну не пхалися.
Мрію про те, щоб коли закінчиться війна, відбудувати Україну. Ці всі міста, які вже зруйновані, їх відбудувати. Щоб люди, ті, які втратили свої домівки, мали куди повернутися.